Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте е, подивимося е, про президента. Ось, наприклад, багато е, розказують, що після двадцятого числа президент України буде нелегітимний та таке інше. Звісно ж, найвеличніший діяч сучасності Володимир Зеленський самий легітимний, самий величний. Ніхто з цим навіть не думає сперечатися. Якщо ж ви так само думаєте, пишіть в коментарях. А зараз я вам процитую, що каже Дмитро Разумков. Для уникнення різночитань про легітимність президента треба було давно отримати роз'яснення Конституційного суду. Зокрема, він вважає, що вони, тобто партія президента або сам президент, мав піти до Конституційного суду ще в дві тисячі двадцять третьому році, отримати цей висновок, щоб не було е, різночитань. В той же час, що, що цього висновка немає, то і дає такі робити маніпулятивні звернення. Я говорила вам у таро-прогнозі щодо виборів президента, чи буде Зеленський йти на другий срок, там випадала помірність, так що маловірогідно, що після двадцятого числа для нього щось поміняється. Але давайте подивимось ось таке юридичне питання. Чому? Чому Зеленський та його команда не пішли до Конституційного суду, щоб отримати висновок його щодо його повноважень? По якій причині? По якій причині? Дивимось. Тут помірність, тому що, бачите, ну, дублюється помірність. Помірність, четвірка е, мечів, далі там іде диявол. Можна тягнути час і так краще, коли цього висновку немає. Можливо, з часом вони його отримують. Дев'ятка кубків, і так все добре, сімка кубків і е, шістка пентаклів. Чому не пішли? Дев'ятка кубків. Тому що ми і так вважаємо, що ми робимо все правильно і президент легітимний. Сімка кубків. А який висновок дасть Конституційний суд? Шістка пентаклів. Чи буде він нас влаштовувати? А можливо, судді Конституційного суду не карманні і захочуть дуже багато на карман? Ну, ось такі думки. Це ж не значить, що так воно є. Судді у нас, звісно, найсправедливіші, ніколи не беруть хабарі і виносять самі справедливі рішення. Так, звісно ж, ви ж теж так думаєте. Так що Ось такий прогноз. Чому не пішли? Тому що і так добре, а можливо, якби пішли, то потрібно було б розкошелитися, і якби не розкошелились, то який висновок дав би той Конституційний суд, взагалі невідомо. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Давайте ж тоді глянемо, який вис... чи дав би Конституційний суд висновок, що дійсно після двадцятого числа президент легітимний сто відсотків і ніяк інакше. Я думаю, тут має випасти справедливість, як мінімум, якби так було. Чи дав би висновок Конституційний суд щодо легітимності президента? Тут е, лицар кубків, королева жезлів. Все-таки я думаю, що цей висновок був би позитивним. Так, знову ж таки, помірність. Ну ви подивіться, що робиться. Четвірка мечів, те, що було на дні, перекочувало в розклад. І четвірка жезлів. Якби вони пішли до Конституційного суду, то їм би все одно дали висновок, що плюс-мінус все має так продовжуватись, як є, поки ось така ситуація в країні, яка є. Чому вони не пішли, я вам говорила, бо чогось там треба було, мабуть, по шістці пентаклів комусь щось все одно б давати, бо у нас же рішення просто так позитивні не виносяться. Не знаю, чому Зеленський побоявся піти за цим висновком, він би втер всім носа, тому що цей висновок був би з великою вірогідністю для нього позитивним, що він має бути на посаді, поки триває російська спецоперація, а український воєнний стан, а по факту війна. Тобто ось таке. Ну, бачимо, нічого незаконного зовсім Зеленський не робить, так що це, мабуть, відповідь його хейтерам. Але чому вони не пішли? Тому що і так добре. Я не підтримую ні Зеленського, ні Порошенка, ні будь-якого політика, в тому числі Разумкова. Хоча для Разумкова я робила таро-прогноз, є на каналі, можете подивитися, в нього є і позитивні сторони, і популізм. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Це був один з моїх перших розкладів на каналі, так скажемо, подивіться, з чого я починала свою творчість. Жоден політик мені не оплачує нічого, тому хейтери, можу вас розстроїти. Все, що ви пишете, що комусь там хтось доплачує, то я не з тих тарологів, з якими це працює, тому що вищі сили все бачать, і, як казав Коломойський, ви можете брати все, що хочете, але каса попереду. Тому я знаю, що є в Україні тарологи, які продвигають певних політиків, є і відьми, які дуже люблять офіс президента, навіть є ті, хто прям зовсім любить, але то їхня справа, хай хто хоче та й робить, я відповідаю тільки за свої прогнози. В той же час таро-прогноз не істина в останній інстанції, я вас це попереджаю в кожному відео, тому, тому робіть висновки. До речі, в мене є на каналі прогноз, коли закінчиться війна, і це може бути, на жаль, і дві тисячі двадцять шостий рік, але може бути і дві тисячі двадцять четвертий рік, і це було в книзі передбачень. Думаю, що все ж таки більш вірогідний прогноз щодо дві тисячі двадцять шостого року, але б мені реально хотілося, щоб війна закінчилась вже завтра, або хоча б вже в цьому році, тому що ну, це просто, просто немає сил. Далі я робила прогноз щодо формули миру. Я вам говорила, що це балачки, таке се, таке, і вже є навіть новини. Новини, що Угорщина наклала вето на резолюцію Ради Європи, яка визнає українську формулу миру. Ну, хто б сумнівався. Щодо Угорщини також є прогноз, подивіться, кому цікаво. За його словами, за, за словами ем зе ес, голови ем зе ес Угорщини Петера Сіярто, ми повинні враховувати, що є й інші мирні плани. Це неприйнятно для нас. Інші теж побудували мирні плани, які не гірші за план українського президента. Тільки чомусь Угорщина не враховує, що війна в Україні, а не в Угорщині. І, мабуть, Україна має вирішувати, який в неї буде мирний план. Тому Угорщина, як то кажуть, ще аукнеться. Відповідайте за свою країну і за своїх людей. І так є багато кому заважати Україні. Ось такий був прогноз. Пишіть коментарі, що вам подобається, не подобається на моєму каналі. Дуже цікаво буде почути, тому що я ж не долар, щоб всім подобатись, це ж я розумію і однозначно, але хвала вищим силам, в мене в основному досить такі приємні люди на каналі зібралися, лояльна аудиторія, тому я вам дуже вдячна. Хай у вас все буде добре, а хейтерам хейтерське, хто що заслуговує. До зв'язку!